Так, що там в мене вибило інтернет? Повністю домашній інтернет не працює. Я підключився через мобільний, буде без відео з вами. Окей. Так, спробую. Через телефон я з вами підключився. Так, ну давайте тоді я швиденько закінчу. Тобто у нас так, скільки 20 хвилин до кінця пари, щоб не мучити вас так довго. П'ятий у нас елемент, який ми розглядаємо, це люди, без яких вже в 21 столітті ми не можемо, тому що ми виробляємо більше послуги, ніж продукції, тому люди у нас на першому місці. І клієнтоорієнтована економіка – це 21 століття наша економіка. Тому для людей необхідно там різні програми лояльності та навчальні матеріали та того персоналу, да, то, що у нас було. Бонусні програми для постійних і VIP-клієнтів у нас ми розробляємо, то методи збору зворотнього зв'язку, тобто ви, можливо, слышали таке слово фідбек. Я думаю, з часом зворотній зв'язок так і залишиться в українській мові як фідбек. І де б ви не працювали, завжди необхіден фідбек. Без нього неможливо. Так, щось. Так. Це щось в мене нормально не показує нічого. Так, окей. Так, а демонстрація. Бачите, спитаю вас, бачите на екрані люди, до яких до люди відносяться на екрані ви?
Да.
Так, бачите, да? Тому що мене щось вона переключає, щось таке, не знаю. Окей. Сподіваюсь, що буде все нормально. Дякую. Давайте продовжимо. Наступне, тобто п'ятий елемент, я думаю, 5 елементів достатньо, але в 21 столітті не хочуть зупинятися на цьому, да, маркетологи. Вони кажуть, що буде ще шоста буковка P, вона буковка P process, тобто процес, який ви робите, тобто ви повинні йому приділяти надзвичайно багато уваги, вони так кажуть. Отримання замовлення, використання нашого продукту чи послугу, тобто всі послідовність дій повинні бути розглядатися вами і засвоюватися вами. Процес. Момент, коли покупець контактує з компанією і продуктом. Великі бренди приділяють особливу увагу процесу при розробці маркетингової стратегії, оскільки саме він часто впливає на рішення зробити покупку та формує емоційну прихильність клієнтів. Основна мета – зробити покупку продукту або користувача послуги зручним. І от цьому процесу надзвичайно багато приділяє уваги, наприклад, тут Макдональдс. Так, коли ви приходите і чуєте там вільна каса, вони вам створюють вже екрани якісь, на які ви підходите, можете замовити замовлення, потім дивитися номер, як номер написано, він комплектується, він готовий для вам видачі вас приходити. І вони постійно посміхаються, стараються, щоб було надзвичайно чисто в тому Макдональдсі. Оцей весь процес, який виникає між клієнтом і компанією, чим яскравіше його запомнить клієнт, тим більше приємних емоцій в нього виникне, і він буде ставити завдяки цьому вам отакі лайки, да, from like to love, тобто від лайків звичайних до любви, до кохання до цієї компанії, яка виникне у користувача, да, то необхідно постійно дивитися за процесом, який виникає між вами, і постійно його налагоджувати. Да. От так я казав, тобто Макдональдс. Хороший приклад про обслуговування мережі ресторанів швидкого харчування Макдональдс. Налагоджений робочий процес закріпив на ім'я бренду одне з головних переваг – швидкість. Да? І навіть якщо Макдональдс вийшов з Московії, да, от, і там відкрили «Вкусна та точка», то не змогли вони скопіювати навіть той ж самий персонал, який там працював постійно, але без інструментів процесу, який був налагоджений, да, і управління керування, а там прийшли нові менеджери, нові керівники, в яких процес москальський, да, от це совковий, совдепії, який залишився, да, такий тоталітарний процес, да, то він впливає на той самий персонал, впливає на клієнтів, на обслуговування, і все. Вони, коли порівнюють Макдональдс і «Вкусна точка», вони кажуть, що ніяк не зрівнянні, хоча одні ж ті ж надписи, да, і одне ті ж люди, да, але процес інший. Він зараз не швидкий, якість продукції невисока, да, обслуговування погане, да, і все інший процес. Можете побачити, що без технології жити сучасний бізнес теж вже не може. Шосте – це технології процесу нашого, який ми виробляємо. Надзвичайно важливі.
Так, і останнє, яке додали, тобто вже, ну, сподіваюся, що більше додавати не буду, таке сьоме, це фізичний доказ, physical evidence. Чи є у вашого продукту чи послуги фізичне вираження? І physical evidence раніше використовували, коли ловили злочинців, да, і вони, ось у нас відбиток пальця нашого, це physical evidence, тобто фізичний доказ того, що він знаходився там, або краплі крові, які він залишив там, або тканини якісь, сліди шин його авто, да, тобто якісь фізичні докази преступника були. А також сучасний бізнес зрозумів, що і навіть в звичайному бізнесі людина хоче, щоб в нього залишався якийсь фізичний доказ. Наприклад, зараз ми шуткуємо про АТБ пакетики з АТБ, да, які бачать в європейських странах, да, і ти мене пізнаєш полюбе, я з пакетом АТБ. Да. Оце фізичний доказ того, що поважають цю компанію АТБ і всі люблять її і в неї купляють. Наприклад, якщо ви їдете за кордон в туристичну поїздку, ви привозите з собою магнітик якийсь, да, такий. Якщо поїхали до готелю, вам віддали якісь там тапочки або там надали рушник, да, якийсь фізичний доказ у вас є, або якийсь на спогад вам фотки зробили і вам відіслали, да, їх, то що таке залишилося. Тобто будь-які докази, навіть квіток, який ви купили і побували в Єгипті, це фізичні докази. Їх розвивають і підтверджують. Тобто я окремо даже відео я зараз запускати не буду, якщо забажаєте відкрити його, воно англійською мовою розповідає все ж таки, що таке фізичні докази. І сюди можна віднести репутацію компанії, відгуки від клієнтів, да? Тобто ви попросили відгук, що вам написали, і він написав, задоволений цим, емоції у нього залишилися, він написав, а потім, якщо цей продукт йому необхідно буде знову, то він може зайти і знайти свій відгук, а потім знову замовити цю продукцію у вас саме, тому що він писав, не цей відгук десь залишився, наприклад, на AliExpress, да? Відгуки там того, що ви купляли. Да? Сертифікати та ліцензії, тобто все те, що говорить про наші компетенції та якість продукції і послуг.
Hello, and welcome to Marketing Night.
Так, фізичний доказ. Все, що оточує покупця під час здійснення покупки товару або послуги, допомагає формувати імідж організації та особливі емоційні характеристики товару. Значення фізичного оточення може описати на прикладі того, як значима обстановка в номері п'ятизіркового готелю для сприйняття відвідувача. Тобто, якщо ви прийшли от в готель і він виглядає таким самим чином, то ви забажаєте в будь-якому випадку зробити фото в фоє цього готелю. І це буде фізичний доказ того, що рівень надзвичайно високий у цього готелю. От вам physical evidence на прикладі готеля. Тобто залишається добра пам'ять про те, що вас обслуговує на високому рівні. Фізичний доказ, ви можете пощупати да, кожну тут річ, посидіти в цьому креслі і відчути задоволення от від такої елегантності і краси. Це от фізичний доказ, наш, можна сказати. І останнє, велика компанія вдосконалює концепцію маркетингового міксу для специфіки бізнесу, додаючи нові елементи P. І десь хтось там вже читав якусь статтю, що там розробили 20 P для маркетингового міксу, тобто ви повинні керувати. Але я хочу вам сказати таким чином, що людина може керувати в своєму житті не більше 5-7 факторів. Наприклад, якщо ви сидите в авто, то ви керуєте кермом, це перше. А потім педалькою правої руки ви натискаєте на газ або на тормоз, це другий ефект керування, у вас руки і ноги задіяні. Да? Також, можливо, вам необхідно керувати, переключати передачі або включати на якийсь режим їздити авто, це третій елемент керування. Ви дивитесь по дзеркалам, це четвертий елемент керування, і коли переходить більше 5, 7, а 7, то вже людина не може управляти такою системою. Тому коли кажуть, що у вас буде маркетинг з 20 позицій, ніхто не буде керувати таким маркетингом. Лучше зміксуйте для себе міксовий маркетинг з тих із 20 елементів, які більше всього для вас будуть відповідати для вашого бізнесу. Але в будь-якому випадку, як сказала, що перші чотири елементи надзвичайно важливі, і в більшості випадків вони, ну, 3 з 4 ви обов'язково виберете. І я би пропонував, що все ж таки елемент P people, да, тобто люди, В будь-якому бізнесі, взагалі в будь-якому бізнесу клієнти орієнтовані, тому буковку P, People, обов'язково беріть в будь-якому міксі, який ви зробите, от як на малюночку цьому, да? Ну, штучка така, от, з P повинна бути у вас однозначно. Так. І які є такі, щоб ви розуміли в цілому, позиціювання, proposition, тобто де вона пропозиція, да, у нас це може бути такі, додали як варіант. Наступне у нас може бути пакування, упаковка. Що у нас може бути такого? Profit, прибуток, вони кажуть, на нього постійно необхідно звертати увагу. Що у нас кеш, процес здійснення, да, purchase, да, здійснення покупки, як це відбувається, або в легкій формі, або важко це робити для вас. Де вас тут дзвонять? Або важко вам зробити це, да, процес цим легше вам купувати, тим простіше це все відбувається. Це другий такий елемент. І по сущності все. Ну і останнє таке цифровий маркетинг – це просування продуктів та послуг в інтернеті. Тобто звертаємо увагу, що є такий напрям digital marketing, він теж окрема наукова сфера діяльності, її розвивають від звичайного класичного маркетингу, переходить в цифровий маркетинг, і тут може бути подивитися брендинг, да, веб-сайт, SEO, advertise, social, соціальні мережі, контент-маркетинг, viral, то есть это віруси, які розповсюджують, вірусний маркетинг, сервіси різні, то есть тут вивчати, вивчати, вивчати. Але в будь-якому випадку звертайте увагу, що такий напрям є, і, можливо, вам необхідно буде на нього звернути увагу. Що до нього надзвичайно останнє таке відноситься, це social media marketing, соціальні медіа, такі як Facebook, Instagram, LinkedIn, TikTok і тому подібне, да, це соціальний маркетинг в нього розвивається. Також банерна реклама, banner advertising, тобто ви постійно по місту ви їздите і бачите багато банерів, або є які в бумажній формі щось ви купляєте, або банери у вас виникають на мобільному телефоні в якості реклами, в кіно ці банери, да, на сайтах їх багато, з правого, знизу, посеред екрану вони виникають, вони. Це така банерна реклама називається. Контекстна реклама у нас є, коли ви читаєте якийсь текст, ознайомлюєтеся, і всередині цього тексту Випадково виникає у вас якась інформація, да, яка пов'язана з цим. А також пошукові системи краще знаходять цю інформацію, якщо у вас правильно прописаний контекст на вашому сайті. Ви прописані пошукові запроси, пошукові слова знаходяться саме в правильному вигляді. Маркетинговий вплив, influence маркетинг, тобто, як казав, лідери думок є, а є такий варіант, коли там, ну, найчастіше серед жінок, да, вони там, вони по секрету я вам щось вам розповім, а наступне наступній, да, і так передається, там, щоб ніхто не знав, це якийсь секрет такий, але от він розповсюджується, це вплив, influence – це вплив, маркетинг впливу на інших людей. Інфлюенсери, що називається така навіть професія, з'явилися інфлюенсери. Ну і все, що я вам хотів сьогодні розповісти. Не знаю, наскільки вона була важка чи не важка, ця тема у вас присвячена. З кожним разом я розумію, що все важче і важче. Наступне буде більш цікавіше, тому що у нас 14 тема називається інвестиції, да, і фінансування нашої ідеї, да, присвячена. Ну і 15 тема присвячена у нас презентації стартап-проєктів. Як і раніше, ще у нас що там залишилося декілька хвилин, займу вашого часу, хочу показати на практичну роботу. Того разу я вам казав, що я розбив на дві частини. І давайте ось аналіз ринку я розповів, як його проводити, практичну роботу вашу. Да, ви можете це зробити, задаєте запити на сайтах. А от основу маркетингу у вас зараз переглянути. Що у нас є? Є аналіз конкурентів. Тут прописано для Інстаграма, да, з прикладами, як проводити цей аналіз, тобто можете поцікавитися. Да. Що у нас за бажання, можете пройти курс маркетинг для школярів та студентів. Тобто все, що я вам зараз розповідав, але більш розкритіше, да, і більш так професійніше, тому що я професіонал з стратегічного менеджменту, а це професіонал, який все своє життя присвячували маркетингу. Я думаю, вони краще, ніж я вам розповім. І не звертайте уваги, що буде написано у вас школярів, то вони спробували, я так розумію, це правильна така методологія, що будь-хто будь-якого Возраста, да, там, віку, повинен в простій формі розуміти важливі компоненти сучасного маркетингу. Тобто для школярів і навіть для дідусів і бабусів, да, там бабуся, це буде зрозумілими словами, з хорошими прикладами, і ви засвоїте цей матеріал, отримаєте сертифікат. Якщо хочете, додам додаткові вам бали. І що у нас? І основи маркетингу, це у нас це практика, я розповідав практичну роботу, за бажанням можете подивитися 14 хвилин. Це того року, як я проводив це практичне заняття. Щоб не заважати вам зараз, не витрачати ваш час, ви можете ще раз подивитися, там я буду вам розповідати, як це все проводиться. Ну і все, я думаю, все, що хотів вам сказати. Давайте по нашим організаційним питанням ще я зупиняю це. Дивіться, Володимир, Ульяна і Ігор, да, тобто ви в мене постійно на заняттях, тому я вам поставлю оцінку. В будь-якому випадку вам всім троїм, да, і що Андрій, он теж то з'являється, то не з'являється, але він все виконує. В будь-якому випадку за те, що ви ходили мені на заняття і продовжували ходити, я вам поставлю оцінку не менше 90 балів. Я так думаю, це буде, ну, так повинно бути в будь-якому випадку. Краще, якщо б ви виконали всі ці мої практичні роботи, то я міг би вам поставити всі 100 балів. Тобто, якщо ви будете здавати, то я можу там 95, 97, і, можливо, 100 балів, якщо ви все ж таки здасте мені роботи, я їх отримаю від вас. Але не менше 90 за подяку, що ви приходили на мої заняття, я в будь-якому випадку вам виставлю цю оцінку. Да, моя, як і казав я вам раніше, моя мета навчити вас, а не засуджувати вас там, не замучити вам всякими оцінками. Тобто той, хто хоче вчитися в будь-якій формі, в теоретичній або в прикладній практичній роботі, да, от. Ну, якщо виконати, все буде 100 балів. Тобто хоча б більшу частину, то 100 балів я обов'язково вам поставлю. Ну, а інші виконують це, здають мені, і я виставляю всі оцінки. Можливо, питання до мене є?
Не, дякуємо, все зрозуміло.
Все нормально, все добре. Якщо будуть виникати, питайте. У нас залишилося всього два заняття, тобто через тиждень я з вами зустрічаюся, через 2 тижні я вже виставлю вам на останньому занятті. Я перевірю вашу презентацію, яку ви повинні представити інвесторам. Да? Якщо немає презентації, то в будь-якому випадку я на 15-му занятті вам виставлю всім оцінки у відомість. І це буде через 14 днів, тобто 16 травня у вас всіх будуть оцінки в будь-якому випадку. Окей?
Все.
Окей.
Ну, все тоді, да. Дякую вам за те, що приходите до мене, слухаєте. Курс в вашому розпорядженні. Найкращого. До побачення.
Гарного дня.
І вам також.